Доброго дня! Сьогодні я розповім, яка різниця між усвідомленістю, духовністю, пробудженням та просвітленням. Контенту українською мовою на такі теми не дуже багато в мережі, тому я вирішив виправити цю ситуацію. І так, що таке усвідомленість? Усвідомленість – це спроможність утримувати увагу на сприйнятті поточного моменту, не занурюючись у думки про минуле або про майбутнє. Зазвичай психологи, психотерапевти і психіатри радять своїм клієнтам або пацієнтам працювати якраз над досягненням стану усвідомленості. Проте, як показує досвід, вони самі до пуття не знають, яким чином можна досягти цього стану. Я кажу про досвід, досвід спілкування з психологами, психотерапевтами і психіатрами, які зверталися до мене по допомогу. Ну, оскільки в мене трішечки інша ситуація, я знаю, яким чином можна привести розум до тиші і таким чином досягти стану усвідомленості. Я поділився з ним цим досвідом і допоміг засвоїти навичку керування увагою, бо без цієї навички досягнення стану усвідомленості неможливо. Так, чим відрізняється стан усвідомленості від стану святості, пробудження або просвітлення? Справа в тому, що суттєвої різниці в цих станах практично нема. Чому? Все надзвичайно просто. Виявляється, для певного стану сприйняття Характерно або притаманно специфічне знання. Якщо ми поринаємо у думки, якщо ми не відчуваємо, а думаємо життя, то ми отримуємо знання зовні у вигляді думок, певних сентенцій, теорій, описів і засвоїмо їх, таким чином створюючи власну увагу, уяву про цей світ, який нас оточує, і своє місце в цьому світі. Наскільки це правильно чи ні, я не берусь судити. Оскільки така метода пізнання світу розповсюджена, вона вважається нормою. Єдине, на що я хотів би звернути вашу увагу, на те, що людство сьогодні стикається постійно з е, серйозними проблемами, з проблемами засмічення середовища, е, з постійними війнами, агресіями, конкуренцією, боротьбою серед політиків, притисканням особистих свобід, експлуатацією. Та й ви в особистому житті, мабуть, не один раз стикалися з проявами агресії, гнівливості, категоричності і таке подібне. Причому більшість людства перенасичена сьогодні отими зовніш... зовні поступаючими знаннями. Всі знають все. Завдяки інтернету, завдяки телебаченню ми поглинаємо зовні, ну, просто колосальну кількість інформації.
Але звертаю знову вашу увагу на те, що ця інформація не робить людство загалом і, скажімо, особисто кожну людину щасливою. Зазвичай все відбувається з точністю до навпаки. Це перший різновид знань. Другий різновид знань, він, скажімо, закритий для людства, поки людина не реанімує, не відновить в собі спроможність, вроджену спроможність, здатність відчувати життя напряму, ігноруючи ідентифікацію, ігноруючи опис того, що вона сприймає. Таке сприйняття викликає певні позитивні відчуття, які не пов'язані, не пов'язані з органами чуття. Ці відчуття залежать від того, що саме конкретно ми сприймаємо, на що саме спрямована наша увага. Причому наше відчуття залежить від стану об'єкта, на який спрямована наша увага. Якщо цей об'єкт страждає, ми будемо відчувати дискомфорт. Якщо цей об'єкт знаходиться в гармонійному стані, ми будемо сприймати, або, вірніше, відчувати стан любові, ніжності, благодаті, блаженства. Так от, коли людина засвоює навичку керування увагою, в неї прокидається така спроможність. І поступово, перебуваючи в цьому позитивному стані безпосереднього сприйняття життя, я називаю це резонансом уваги, цей стан, Людина досягає тиші розуму. Більш конкретно я торкнусь е, процесу очищення розуму від думок за рахунок нейтралізації причини, яка викликає хаотичне мислення, трішечки пізніше. Мабуть, не в цьому ролику, щоб не забирати вашу увагу на довгий час. Так от, коли людина приходить до тиші розуму, в неї відкривається доступ до знань зсередини, з тиші розуму або з каналу інтуїції. Те ж саме абсолютно переживають містики, святі, просвітлені або пробуджені особи. Стан пробудження відрізняється від стану просвітлення тим, що пробуджена людина зберігає усвідомленість не постійно. В неї відбуваються відкати, і вона занурюється періодично в думки, і коли помічає це, виринає знов на поверхню і спрямовує увагу на сприйняття життя, яке відбувається тут і зараз. В стані просвітлення людина постійно, беззусильно знаходиться в стані усвідомленості. Вона постійно тут і зараз. І цей канал інтуїції або, е, скажімо, доступ до знань зсередини, з тиші, в неї відкритий постійно. Причому, оскільки цей стан надзвичайно комфортний, відбуваються певні зміни в моралі і етиці просвітленої, пробудженої або святої людини, людини, яку в релігії називають святим. Зовнішня мораль і етика вже не мають над нею, над нею влади. Ці засади кожна людина виконує з примусу фактично.
Пробуджені, просвітлені або святі, або люди, які знаходяться в стані усвідомленості, керуються власним станом, їм комфортно. Якщо вони порушують певні морально-етичні засади, вони виходять з стану комфорту, стану відчуття любові, ніжності, блаженства, благодаті, або стану щастя, безперервного, перманентного стану щастя. Скажіть мені, хто добровільно схоче виходити з цього стану? Ну, хіба що мазохісти, які вбачають насолоду в стражданнях, в болі. Але таких людей небагато. Є такі, звичайно. Це не помилка природи, це її примха. Таким чином, різниці між станом усвідомленості, беззусильним природним станом усвідомленості, до якого може прийти кожна людина, яка прагне це зробити, і між станом просвітлення або станом святості в релігії нема жодної різниці. По суті, по формі так, різниця є. По суті, нема жодної. Тобто можна сказати, що духовність то є усвідомленість. Якщо ви досягли усвідомленості, то ви духовна людина. Якщо не досягли, але хочете досягти цього стану, пропоную звернути увагу на мої контакти і записатися на безкоштовну сесію, де ви ознайомитесь з теорією та отримаєте особистий досвід стану резонансу уваг або тому стану, в якому ваш розум досягне стану тиші. Тіло розслабиться і за рахунок інтенсивного синтезу гормонів щастя, серотоніну, дофаміну, окситоцину, ендорфінам ви відчуєте стан блаженства.
І переконаєтесь, що все це відбувається за рахунок задіяння тих ресурсів, про які вам, на жаль, не розповідали в сім'ї, в школі, в університеті. Хоча, з моєї точки зору, ці знання і ці навички – це єдине, чому треба навчати людину. Чому? Тому що перед людством стоїть питання бути або не бути. Якщо ми будемо йти тим шляхом, яким йдемо зараз, ми врешті-решт досягнемо мети, не знаю чиєї, навряд чи людство мріє про це, але ми досяг-, досягнемо мети знищення людства або самознищення. Бо ми постійно засмічуємо середовище, ми постійно використовуємо ресурси планети, які не відновлюються. Ми постійно ведемо війни і наразі вже стоїмо на межі ядерної війни, світової ядерної війни. І це лише тому, що більшість людей, дев'яносто дев'ять і, мабуть, дев'ять десятих відсотка, не досягла стану усвідомленості, користується мертвими знаннями і хронічно нещасна. Статистика ВОЗ підтверджує це. Депресія на сьогодні обігнала нежить, а кількість суїцидів перевищує мільйон на рік. Причому дві третини з цієї шаленої цифри – жінки, тому що жінки без любові, без ніжності, без блаженства не мають, втрачають сенс життя, втрачають мотивацію жити і тягти той тягар, який кожна жінка бере на себе, виходячи заміж, народжуючи дітей, піклуючись про сім'ю і так далі, і так далі. На жаль, відносини в сім'ї сучасних людей не дуже гармонійні, Тому більшість жінок страждає, і це теж причина того безладу, який відбувається сьогодні в світі. Це головна причина війн, тому що щаслива жінка робить щасливим чоловіка, а щасливий чоловік ніколи не захоче кудись йти в чиюсь країну, вбивати живих, щасливих людей, таких, як він сам, грабувати, гвалтувати і так далі. Наразі ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Надалі я буду робити випуски українською мовою. Приходьте на мої ефіри, пишіть коментарі, задавайте питання, якщо схочеться прийти до усвідомленості, записуйтесь на консультації, на сесії. Контакти і посилання на мої ресурси під роликом. На все добре, мирного нам неба, швидкого закінчення війни і перемоги над агресором. На все добре.